Давай покажу, як ми з командою забрали усі ці плюси на одній валютній парі. Одногодинний таймфрейм – сильний трендовий рух на підвищення. п'ятнадцятихвилинний – є структура на зниження. П'ятихвилинний таймфрейм – бачу злом шортової структури, а також B O S, confirm лонгової структури. шістнадцять тридцять вісім – перший сигнал. Хвилинний таймфрейм шістнадцять тридцять вісім. Звісно, можна було дочекатися кращої точки входу на хвилинному таймфреймі. Ось цю корекцію. Але дивимось далі та фіксуємо перший плюс. Корекція на зниження. сімнадцять нуль три, другий сигнал. Перевіряємо. Ще один плюс. сімнадцять двадцять шість, ще один сигнал і, на жаль, закривається в мінус. Хотів бачити продовження руху вверх, пробиття. Ну і вісімнадцять нуль чотири, вверх на дві години. Ловимо саму просадочку. Пояснив, що відбувається в даній ситуації та що хотів би бачити. Та порівнюємо відпрацювання. Але в основних країнах сьогодні bank holiday, тому ліквідності значно менше і відпрацювання не таке красиве. Якщо це відео було корисним, то став лайк, підписуйся на наш канал та приєднуйся до нашої команди.